Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді XM66F. Американська ПТшечка, про яку у мене вже був гайд десь рік тому, але, як ти знаєш, у мене є пару роликів, які війшли до когорти тих, які бойкотуються Ютубом з тієї чи іншої причини. І я говорив тобі, що буду їх видаляти поступово, ну і перезаливати. І так як зараз XM в продажеві, то чому б мені не скористатися цією можливістю? А з чим у мене асоціюється даний американець? З Е4, <laughs> як би це не дивно, що стосується башти, що стосується міцності цієї башти і що стосується рухливості. Гармати я не порівню, тому що там, ну, дрин здоровенний, а тут така собі непогана циклічка, ну це було б нераціонально. А от основний відіграш у них якраз то схожий. Знову ж таки, тому що у них рухливість плюс-мінус однакова, ну і башта має обмежений сектор, і вона не така броньована, ну, наскільки б хотілося б мені, до прикладу. Ну, погнали розбирати це діло детальніше. Не можу не відмітити досить футуристичний вигляд даного агрегату. Ну ти просто заціни цей розмір башти відносно ходової. Ну і невеличкий такий МТО, да, моторний відсік. Ну, прикольно, прикольно, щось в цьому є, чимось воно все ж таки вабить, але ми зібралися не для цього. Альфа Страйк у нас 400 одиниць, перезарядка 7,5 і ДПМ 3200. Знаєш, це непогані показники, враховуючи, що Альфа Страйк 400, не 320, не 280, а солідні такі 400, з якими приємно грається, і в розміни приємно будеш йти, і динаміка настрілу шкоди буде завжди відчуватися. А пробиття не надто ПТшне і є там парочку нюансів, але про це ми поговоримо вже під час live режиму. Кути вертикальної наводки мінус 10, посадка в танка низька і не завжди мінус 10, але достойно. Повірте, достойно і комфортно грається на рельєфних місцинах. Башта повертається 20 градусів і в нас всього лиш 30 градусів вліво, 30 градусів вправо кути горизонтальної наводки. Да, вони менші, ну сильно менші, чим у Е4. У нього там 90 градусів вліво, 90 градусів вправо. Але, ну я вам скажу, звикнути до цього можна. Хоча це єдиний фактор, до якого прийдеться, прям прийдеться звикати. Тому що коли я тільки на неї сів, мені було однаково дискомфортно. Хоча якщо ви тільки що злізли з польських ПТСАУ, то повірте, для вас це буде не те, що Божа благодать, це прям вай-вай-вай. Ну, коротше, до цього треба буде звикати, але це не критично, з цим грається. Хоча, знаєте, от візуально іноді в боях ти не розумієш, а чому воно не може, ну, сильніше розвернутися, начебто тут і вистачає того зазору. Ну, в боях я вам покажу, коротше, ну, <laughs> Не суть, так сказати. Стосовно стабілізації, ну, я вам скажу так, вона нормальна, вона не хороша, вона не погана. Дивіться, 0,1 від повороту гармати, і якщо подивитися на параметри точності, то окей, реально комфорт стрільби він присутній. Але є ще один невеличкий нюанс, і він заключається в кучності. Все, що після 200 метрів, ця ПТшка не сприймає. Коротше, дуже-дуже паршиво по кучності летять снаряди. Куди воно летить, я навіть не знаю. А от від повороту шасі під час руху стабілізація тут уже опосередкована. Я б навіть сказав, що вона поганувата, але ви не будете більш всього, що стріляти, коли їхатимете. ХПшок у нас дефолтна кількість 1300, і відверто їх маловато. Їх маловато не те, щоб для танка 8 рівня, ну для ПТСАУ, а маловато для того, щоб виживати в сучасному рандомі. Ну а бронювання зараз буде перед вами. Ось так виглядає XM в прострілі СА 3. І, можливо, до тебе навіть зараз завітало питання: Адепт, ти ж говорив, що вона схожа по башті на Е4, по міцності башти. Де ж тоді оті диряві щоки? Я там трошки не те мав на увазі, я говорив в цілому за те, що противник не буде з вами мати якихось глобальних проблем. Ну, з вашою баштою, як, до прикладу, з Тортілою або ТС-5. Уже на рівні рефлексів вицілюються, вибиваються ваші лючки. Повірте, противник тільки виїжджає, він уже відразу звівся і тупо сюди гатить. А вони приймають все і вся. Потім, якщо у противника преміальний снаряд, а вже зачасту у противника заряджений преміальний снаряд, ви шиєтеся без проблем сюди, шиєтеся в маску, шиєтеся в планку, і якщо у противника, не дай Боже, ще й кумис за преміальний снаряд, то ось тут 240 мм на все про все і просто тупо кожною пайкою будете шитися. Тому башта у вас, ну, не ультимативна, навіть якщо на дистанції ви будете стояти від противника, стоятимете від башти, а ви все одно ризикуєте бути пробитим. Це вам не якийсь, я ж кажу, Тортіла або ТС-5. Тому я й порівнюю з Е4 цю башту, хоча вона непогана. Це не картон-картон, ви щось там танканете, питань немає. Просто повірте, вона не настільки міцна, наскільки здається, і сьогодні в live режимі ви це побачите неодноразово. Ну а ВЛД, НЛД тут навіть говорити не треба, перейдемо назад на звичайний снаряд. Як ви бачите, відбашене кільце смерть, ВЛД смерть, НЛД смерть. І від бортіни 50-мм ви не пограєте, тому що, знову ж таки, підбашене кільце. Є надвуслеві деталі 20-мм, в них мені жодного разу ніхто не стріляв, але можете також це притримати в голові. Ще одне вузьке місце даної ПТшки – це рухливість. Благо, це не ТС-5, це не Тортіла, у вас номіналка 35 км. Але я вже сказав у вступній частині, що є певна аналогія з Е4 і в цьому плані, а тобто динаміка у вас не найкраща, підтримання максималки також таке собі, ну і маневреність бажає кращого. Треба розуміти, що ви не будете літати. І якщо ви не поставите турбіну, то все ж таки вам буде трохи дискомфортно в турбачах. Ну, самі розумієте, що таке максималка в 40 км в нинішньому рандомі, а 40 км це з турбіною. Щодо стабільного підтримання, ну, воно десь буде в районі 37 км. Набирати ви будете нормально, але не швидко. І обов'язково потрібно прокачати навичку «Король бездоріжжя», тому що вона забирає основну проблему даної ПТшки, а тобто проблема з м'якими і середніми ґрунтами. По скритності ми вже віддаляємося від Е4, тому що якщо у мене було б тут прокачане маскування, то ми б з тобою побачили 31%, якщо я не помиляюся, під час простою. Давай поставимо, давай пересвідчимося. А ну-ка, 31% під час простою і 20% під час руху. Доволі непогано, зважаючи на силует, да, і габарити даної ПТшки, ну і те, що можна там від кавенчиків десь стати, так чисто до кущика якось під'їхати і чисто від башки стояти. Огляд 300, 400, 437 метрів, тому що башта в стоці у нас має 380 всього. Далі у нас модернізація, друге ліве, четверте ліве або нічого. Праве я б не обирав би, тому що якщо ви приїжджаєте в упор, вам буде вистачати цього діла, а на дистанцію, повірте, краще лишній раз звестися. П'яте я обрав праве, тут знову ж таки кожен обирає під свій геймплей. От можете і ліве обирати або нічого. А шостий рівень дає нам два модифікатори: розвідка або живучість. А, я, до речі, нічого не обрав. А що це я так? А давай оберемо. <laughs> Що це я серйозно нічого не обрав? Давай оберемо живучість. Перший сет обладнання — це у мене ДОС, турбіна і ПМП. Замість ПМП, тому що ДОС і турбіну я не раджу знімати. Ну, хоча турбіну ще на деяких картах можна, але навіть на тих картах, де можна, мені без неї дискомфортно. А знову ж таки ставлю ДОС, знову ж таки ставлю от сюди турбіну, і я поставлю собі загартування. Все. Можеш ПМП замінити на що тобі хочеться. Я поставив загартування, ти собі можеш щось інше добрати, можливо, ти хочеш посвітити, можливо, ти ще щось хочеш. З експериментального, по аналогії, також можеш собі поставити комплекс поліпшеної живучості і систему підвищеної рухливості. Але я не так часто на XM катаю, щоб витрачати на неї таке обладнання. Ну і, в принципі, все. З цим розібрались, погнали в live режим.
Ух, блін, <laughs> щось сьогодні не дуже сильно хотілося на цю карту після стріма потрапляти. Ой, ну ладно, ладно. Закинув нас до сімок, обрав я сет із загартуванням. Тут мені ПМП не потрібні будуть, тому що битися буду в упорі. Я говорив на початку про нюанси з пробиттям. А дивіться, у нас звичайний снаряд ББшка. Пробиває вона 232 мм. Не надто ПТшно, але нічого. Вона, в принципі, падає на дистанцію пробитті до 220, але летить класно, 1174. Хоча я не знаю, чи це з навичкою нової, чи це без, але навіть якщо з нею, то без неї там буде 1100. Це приємно грається навіть на дистанції. От. А от преміальний снаряд там безумно втрачає. Прям безумно дуже сильно, але ми подивимося після того, як я хоча б разочок прилаштую один снаряд А44, але я не прилаштую, тому що снаряди паршиво летять. Значить, підкол, а ну покажись. Підкол 276, ну непогано, непогано, але втрачає аж до 245. Це багатенько, да, багатенько. Хоча з таким пробиттям, знову ж таки, якщо ти потрапляєш до вісімок, проблем у тебе бути не повинно. Ну, летить той снаряд, як ви бачили, під 1300 більш всього, що без навички, і під 1400 з навичкою. Так, стоп, дали? Не дали. Ну і мене не пробивають чомусь, хоча повинні, а я наглію. Ладно, давай тоді сюди. Ну, у них два іса шостих, а в нас два не грали. А, в них ще й шкода є, а в нас два не грали. І от що робити? А я на ту славу деталі йому не дам. Печально, але факт. Можна каточок тільки якось спробувати поновити, що в мене не вийшло. Так він також не дав. І поки що не зрозуміло, що це має тут відбуватися. Там вмирає друг. Слухай, поки І6 не дивиться, може ми тут засейвимо трошки хлопця. Поки шкода КД ще. Тому що зараз навіть КДшці буде також виїжджати. А ми до нерга згрузимо. Хоча нам в ідеалі далі відкатити. А один у нас дуже далеко не грал стоїть. І зараз команда противника почне впушувати на нас. А, без катка. Да-да-да, без катка. Угу. Поки у нас є шанс, ми перетягуємося. Сюди, сюди. О, прекрасно. Шкода навіть не підозрює. Дали пайку. Ну, альфа хороша, 390, ну come on. Цією альфою досить приємно грати. Да, від шкоди ми отримали тільки що і перезарядочку. Ну, знову 390. 7,5 і знову 390 лупом, там Бураск праворуч.
Ага, він нам не дав, а ми йому дали. 434. Так, мені треба забирати, я перший кадешусь, аніж ІС шостий, але видаємо по карішки, тому що вона підставляється. Так, будемо відходити. Нам в ідеалі Бураска забрати. Ну, можна і шкоду. Стабілізації і кучності, точності, коли ми граємо в упорі, вистачає, як ти бачиш. От якщо було б не в упорі. Фу! Якби було не в упорі, сказав один. Да-да. Ага, він якось нас не пробив. Намагаюсь каточком дати, але поки не виходить. Так, куди це він поїхав? Треба хелпувати. Вицілюємо. Даємо не пробиття, ну тому що савок, ну тому що напівшотний. І будемо зараз забирати його. Забрали. Там єшечка виїжджає, я її бачу прекрасно. Ну і ми з нею зараз будемо. Ну, давай зі мною покрутимося, да? Само собою. Оп, втаранилася, да? Оп, забрав. Ну, 2700 в місті, покрутились, трошки повертілись. Можна було б по бураску на реакції дати, але реакція була відсутня. Тому будемо вилітати на Т-29. Хоча більш всього, що Бурас також там стоїть, але нічого. Ми забираємо сюди одного і їдемо до Т-103. Ну, ми не доїдемо вже. А, арту видно. Зводимось повністю, не хочу я фейлити снаряд. Опа. Хоч на початку я дещо пофейлив трохи, але потім за допомогою альфи і перезарядки, ну відповідно ДПМу, ми з тобою це діло нагнали. 3400. Ми в топі навіть майстра взяли. Да, навіть майстра взяли. І пофармили 65 тисяч. Стріляв я виключно ББшками, це без резервів і без задач. От, ти собі там. <laughs> Ну, ви там самі знаєте, як рахувати, фармить, не фармить. Я на це не так сильно звертаю увагу, коли граю. Так, ну, непоганий результат, непоганий результат. І нам пощастило, що противник просто кулаком не зайшов в нас, а оце так щось об'їжджав, трошки заїжджав, і у нас вийшло це діло реалізувати. Якби вони вкатили, то само собою нас би потушили. Ну і чомусь мене в НЛДшку не пробивали, і це <laughs> дуже дивно. О, і другий раз хорошо закинуло. Ну слухай, знову ж таки, як нібито проситься загартування. Хоча. <laughs> Ні, загартування, загартування. Нехай буде загартування. Ну, я ПМП тримаю для карти, де мене закине до десяток, де мені потрібно залишитись на базі, тому що нераціонально буде з неї з'їжджати особливо. От для тих карт я іноді зберігаю ПМП. Ну, це знову ж таки, буде залежати ще від карти, на якій я буду з десятками. От, до прикладу, якась там Малинівка.
Прохорівка та ж сама. Ну, в загальному XM вона непогана, реально. В неї є альфа, в неї є ДПМ. Яка не яка швидкість, зараз можна звернути увагу на динаміку, на швидкість. Тобто вона набирає. Як я казав, вона може, ну це ми зараз з'їжджаємо згори вниз, вона може підтримати 37-38 км. Набирає не дуже швидко. І максималка в неї не вражаюча, але цього буде достатньо. Цього буде достатньо, щоб зайняти позицію, стати від башти, тому що тобі кути вертикальної наводки, і навалювати. Єдине, до чого потрібно буде звикати, це до того, що башта стопориться, ну, через 30 градусів вліво або вправо. Знову ж таки, якщо ти тільки зліз з польських ПТСАУ, то все окей, все круто, класно. І навіть якщо ти пограв на якісь там тортілі, ТСки, круто, класно все буде, серйозно. Але в цілому до цього треба звикати, тому що воно реально викликає такі, знаєш, змішані почуття, коли ти отак довівся, потім бах, а твій корпус не дає довести. Ну, точніше, башта не повертається, треба довертати корпус. Ти додаєш корпус, і ти бачиш цю стабілізацію, коли я тільки що спеціально додав корпус. Ну, типу, вона на пів екрану, вона тупо на пів екрану. От тому і трохи дискомфорту все ж таки буде, до цього потрібно буде звикати, що тут всього лише 30 градусів. Так, що це вони там від'їхали? А, не можу так заїхати. Зводимося, треба дозводитись на цій тачці. От реально, чим краще дозведешся, якби це дивно не було, тим більше шанс, що ти влучиш. Да йди ти. Ну, з те, що я говорив, гравці, які награли цю гру вже, да, вони просто на рівні рефлексів вицілюють твій лючечок і в нього легко влучити і легко пробити його, да. Та й закрити ти його гарматою особливо не зможеш, тому що ти повертаєш гармату, <laughs> повертається і башта, розумієш? Це не той прикол, коли в тебе тільки гармата піднімається. Ну, на інших ПТшках деяких, да? На ТС-ки ті самі. А, прикольно буде, якщо він зараз мені дасть пайку, і він не світиться. Ні, ну хоча б так. О, як залітає, казав, кучність погана, да? Ну це залітає, це тупо залітає. Повірте, кучність тут реально не дуже. Ну, впритули на такій дистанції вона нормальна, кучність нормальна. Але якщо б ми зараз стояли десь там і з 200 метрів довбили, а чому я командира не ремонтую, то було б все набагато печальніше, я просто даю йому ВЛД. Я тупо даю йому ВЛД пробиття ББшку, я ж на ББшках був, да? 232 мм, як дивно. Дивно, що мені вистачило. Ох, не пробив мене. Можна преміальний снаряд зарядити і просто дати йому маску. Серйозно? Тобто ВЛД тільки що я під кутом його пробив? <laughs> Цікава німецька трапеція фронтальна. А, тихо, я припіднявся дуже сильно. Ой, ну все, почалося, почалося, я зрозумів. Переходимо на звичайні снаряди, все, підколи, це не наш снаряд.
Ти знущаєшся. Типу, мені не вистачає 270 мм, я ніколи в житті не повірю. Ой, ну все, все. От зараз кучність. Ну я да, не дозвожусь, трошки підригую, зараз дам. І це ми так зараз будемо стояти довго і нудно перестрілюватись. Ну ти жартуєш, давай не будемо так робити. Таке відчуття, що в них прога могла проскочити, поки я її не чекаю. Давайте так зробимо. Ой, хорош. Тепер ми можемо стати і повицілювати. Як я можу трапецію центральну не пробити, я не можу зрозуміти. <laughs> Боже, яка ж це рофляча ігра. Ну я не знаю, ну що ти будеш робити? Я намагаюся якось там підрозвести. Очманіти просто можна, просто очманіти. А зараз залетіло. Ну і да ладно. Поїхали. Треба їхати, бо демеджа особливо то й немає. У мене навіть 2К, поки не показує рахунок, а це печально. Хоча я й особливо і не стріляв то по комусь, окрім тигра. Так, калібабл. А в нього ще снаряд же ж є точно. Тихо, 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 щось я сильно повірив в себе. В нього ще ж снаряд є. Тихо, тихо, не штовхайся. Господи. Оце я влетів. Тьфу, от це зараз прикол в тому, що я подумав, що це Гонсало. Чортові брати-близнюки. Угу. Тепер треба не вимахуватися. Бо Нергал може і забрати, а ще в них на базі стоїть двохствольна ПТшка. От оце я віддав хпшок тільки що за один раз. Молодець який. Відразу видно. Професіонала. Ну, судячи з того, де стояла двохстволка, я думаю, що там і ПМК, і всі інші стоять, і карішка. Тобто вони сюди не перетягнулися. Бо ці хлопці вже б світилися, і хтось без них на перекаті відхватив, хоча все одно всі правильно їдемо через низ, да? Ніхто через верх не їде. <laughs> Нормально. А я заїду зараз через верх. Щось багатовато просто нас їде через низ. Так, давай стану тихо, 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 тихо. Опа, ПМК. А звідки? А знаєш звідки? Звідси може бути? Ні. Значить, лівіше. А. Ну, так то зрозуміло. Так, чекай, а звідки тоді двохстволка по мені дала? Або вона відкатила звідси.
Зарядимо відразу преміальний снаряд, якщо вона десь від рубки стоїть своєї. Браски. А, ото вона стоїть далеко. Ну, ми навряд чи зможемо перегнати навіть два оцих важких танки. Да. <laughs> ВТ-34. Ну, нас доганяємо, але ви бачите, повільно ми його наздоганяємо. Да, вона помре раніше, чим я доїду, хоча отут як нібито є шанс. Да, 436. Ну і так піде. Помстилися трохи їй. Ну от по тигрові тільки що ви могли помітити, він виїхав і відразу у нього приціл на лючок. І він влучив і пробив. Всі інші рази він просто не влучав. Якби в нього залітало, можливо, він би мене кожною пайкою пробивав би. Ну от взагалі без проблем. Тому повірте, тригеряться на цей лючок дуже сильно і зносять його в секунди. Особливо, якщо десь на близькій дистанції, навіть коли ви від рельєфу граєте, ви подивіться на свій силует. От якщо ви приїдете і якийсь там, ну, 50 ТП, да, 9 рівень польської гілки ВТ, він буде вищий за вас. І буде ідеально бачити ці лючки, і буде кожною пайкою пробивати. Ну це так, умовно. Дали ми 2500. Ну, непогано, непогано. І пофармили всього до 10 тисяч. Я стріляв під колами. Якби під колами не стріляв преміальними, такого б діла не було. Ну і ластова каточка. Кидає, якщо чесно, нас в дуже <laughs> хороші, аж незрозуміло в дуже хороші сетапи. Типу, знову вісімки. А, і <laughs> знову загартування. Гра не хоче, щоб я грав з ПМП. Ну, їдемо наліво. Не раджу тут на XM ставати праворуч. Ну, ви бачили самі її кучність. Ви бачили прекрасно її кучність. Це зараз там вицілювати, блін, не влучати, дозводитися. Так ні, приїхали до ВТ, встали, <laughs> виїхали, не звелися, дали впритул, блін, на 400. І нормально. Так, ну що ти робиш на кранвагені? От тільки треба зараз зрозуміти, наскільки близько я можу під'їхати. Угу, там уже праворуч техніка противника. Опа, громка де? А там два їх. Ага, і поїхали. Бізонте не пробив мене. Хорошо. Так, ну ми типу заїхали. Ми типу заїхали, типу перейшли на преміальні снаряди і зараз будемо намагатися вибивати бізонте. От сюди його можна пробити. Не завжди, але можна. Ну він також без проблем мене може... Як зрозуміти? Як зрозуміти оцю наглість, яку ніхто не покарав? Оцю зухвалість, е? Зрозуміло. А в мене щось дуже далеко противники стоять, особливо один нергал. Десь там загубився. Даємо. Ну це він кришку показав.
Ну, взагалі пахне уже перемогою навпаки. Взагалі так-то. От я хочу йому зацідити, але тоді мені здається, що вони в обох мені зацідять. Дали з катком, і він мені дав. Ну куди ти їдеш? Я не розумію, що це за наглість, яка, ну, не покарується. Ну що це таке? Я тобі також дві дам. Ага, да. Алло, а можна? Боже, які. Ні, ну це кінцево. Це тупо кінцева, це просто кабачкоїди. Ну все. Це, боже. З такими командами грати. <laughs> Ну, ви зрозуміли, ви зрозуміли. Я не буду перегравати це діло, типу, це не має сенсу. Якщо далі такий рандом, записую я ввечері прям. Ну, це жах. <laughs> Це просто жах. Але ви зрозуміли, ДПМа тут в цієї гарячої штучки вистачає, кути вертикальної наводки є, кучністю є певні проблеми, їде вона не надто швидко, але з турбіною можна грати, можна грати. Танк доволі непоганий. Єдине, що треба буде звикати до цих кутів горизонтальної наводки вліво-вправо по 30 градусів. Фармить вона також, ну, непогано. Хоча хтось скаже, в неї не надто ПТшне пробиття, тому що 232 ББшкою, 276 під колом, тим паче, ну, під колом, да? Під колом. Але під колом тут немає нічого до фарми, ми зараз за ВБшку говоримо. 232 це не дуже. Ну, повірте, з вісімками, там, з дев'ятками вистачати буде. Бо тим паче ви частіше всього будете, тут котейка лазить, будете битися впритул. <laughs> От щось таке про XM66F. Ну, як завжди, в коментарях ви можете залишити свою думку. От подобається вам ця ПТшка, чи не подобається, і чого подобається, і чого не подобається. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.